Усім привіт! А в нашому салоні Harley-Davidson Dnipro є дуже класний Sportster S у такому гарному кольорі Billiard Grey. Давайте зараз подивимося, що у нас є у меню. Зараз Андрій нам покаже та розкаже.
Так, дивіться, <clears throat> у нас є підменю, в якому ми швидко заходимо і вибираємо те, що нам потрібно. Чи подивитися безпосередньо байк, температуру, тиск в колесах і сам АКБ. Чи можемо зайти повністю всі налаштування, де є зміна вигляду самого спідометру.
І також режими їзди можемо подивитися, так? А давайте зайдемо, глянемо, що там у нас є.
Так, так. В режимах їзди у нас є дорога, яку ми не можемо ні вилучити, ні змінити.
Тобто вона йде стандартна, і ми її не змінюємо.
Щось.
Потім йде спорт, як я бачу, це більш драйвовіший буде він. А якщо дощ, це ми радимо для новачків, щоб не перегазовувати, він був більш безпечніший. А режим, що внизу у нас А та Б, це що?
Це режими, які ми можемо залучувати під себе. Ми можемо зайти безпосередньо у режим і налаштувати його вже іменно під себе, як ми хочемо, щоб байк був більш
Потужніший, більш лайтовий. Коротше, ми можемо все це змінити і налаштувати під себе.
Так.
Класно. Тож, друзі, Sportster S дуже гарний красунчик, як цукерочка. Чекає на вас у салоні Harley-Davidson Dnipro. Заїжджайте до нас.